Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс"
номер 763 сполученням Київ – Одеса
буде поданий на посадку
на першу колію.
Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс"
номер 763 сполученням Київ – Одеса
буде відправлений з першої колії Центрального вокзалу. Час відправлення поїзда 16 годин 30 хвилин. Вихід до поїзда через вестибюль Центрального вокзалу. Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс"
номер 763 сполученням Київ – Одеса
подається на посадку на першу колію.
Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль Центрального вокзалу.
Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи.
Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс"
номер 763 сполученням Київ – Одеса.
Час відправлення поїзда 16 годин 30 хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії.
Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль Центрального вокзалу. Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс"
номер 763 сполученням Київ – Одеса.
Поїзд знаходиться на першій колії.
Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс"
номер 763 сполученням Київ – Одеса.
Поїзд знаходиться на першій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів.
Шановні пасажири, з першої колії відправляється денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс" № 763 сполученням Київ – Одеса. Щасливої дороги!